Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді у нас комерційний, точніше напівкомерційний автомобіль. Це така цікава комбінація, так званий грузопасажир, да? Вантажопасажир. Це у нас Renault Trafic дві тисячі п'ятнадцятого року. Машина має турбодизельний мотор один і шість потужністю вісімдесят п'ять кіловат, сто шістнадцять кінських сил. І пробіг машинка має сто вісімдесят шість тисяч оригінального, підтвердженого електронікою, так і сервісною історією, сто вісімдесят шість тисяч пробігу. Дуже непоганий для дев'ятирічної машини, це п'ятнадцятий рік, і для дев'ятирічної машини досить непоганий стан. Дуже рідко можна знайти такі машини не фарбовані за дев'ять років, бо самі розумієте, що авто експлуатується в умовах комерційної діяльності, це склади, це різні, можливо, навіть там будівельні майданчики і так далі. Це бізнес, це завжди нестача часу, в поспіхах щось завантажують, туди-сюди, тому такі машини дуже часто отримують ушкодження кузову, а в зв'язку з тим, що вони всі, в принципі, в лізингу застраховані по системі фоль-каско, це повне каско, то пофарбувати це нічого не коштує, тому люди спокійно віддають навіть дрібні царапинки зафарбовують. В цьому випадку дивний випадок. Машині, кажу, п'ятнадцятий рік, тобто зараз двадцять четвертий і дев'ять років, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, жодного фарбованого елемента, але є нюанси по кузову. Але це все відображається в ціні. Якщо, скажімо так, потрібна і ціна гарна, тоді треба бути готовим до якихось нюансів. Я вам зараз покажу, яких. Ціна даної машини дев'ять тисяч дев'ятсот євро брутто. Машина продається тільки з однією ціною. Брутто, нетто ціни в неї нема, але вона і не потрібна, тому що ця машинка поїде працювати на Францію. Замовник замовив огляд з Франції, буде забирати її туди. дев'ять дев'ятсот, п'ятнадцятий рік, повторю, сто вісімдесят шість пробігу, один і шість мотор, сто шістнадцять кінських сил. По нюансам показую. Попередку взагалі нічого, все ідеально. Бампера стоять трошки не в зазорі, скоріш за все, їх або фарбували, або на заводі так поставили. У Рено, на жаль, це цілком можливо, але, друзі, погляньте на стан цих фар. Вони просто ідеальні, дев'ять років в машині. Просто не піскострує нічого, це рідні фарби, там наклейки, все видно, кріплення, воно все рідне. До речі, у машини акустичне лобове скло. Заміна була в сімнадцятому році, бо циферка сім. Всі інші стекла в машині оригінальні. Да, до речі, це шість місць, всі шість місць заводські, вона з заводу, по техпаспорту вона шестимісна. От такий другий ряд сидінь, тут є перегородка. Таким чином скорочений, звичайно, у нас грузовий відсік, він трошки менший, але машина може одночасно як і якийсь вантаж перевозити, так і шість, ну, п'ять пасажирів і водія. Тобто загальна кількість місць у нас шість. Тут три і тут три. По опціям в неї майже нічого нема, тільки кондиціонер.
Нема навіть круїз-контролю. На рулі, бачите, кнопочок немає. Але є кондиціонер і, скажімо так, на тому вже спасибі, бо буває таке, що і цього нема. Але погляньте на ці пороги, друзі. Ідеальний стан, водійський такий самий. Пороги, карти дверей, нічого не забите, нічого не ісцарапане, бо буває таке. От такий автомобільчик ми, скоріш за все, забираємо. Всі зазори, кажу, по машині рідні, жодна деталь не знімалася, але ж кажу, є нюанси. Отут є нюанс, така длиннюча, бачите, царапина з вм'ятиною одночасно. Її підфарбували, трошки в колір не попали, але думаю, вони з цього приводу не заморочувались. Отут також прим'ятість присутня. Задня резина вже залишок профіля відсотків двадцять, але передня резина залишок профіля ще відсотків вісімдесят. Вона ще велика. Нові тормоза спереду, майже нові ззаду, але спереду просто нові, повністю нові тормозні диски. Трошки прим'ята вона також отут ззаду є прим'ятості. Ну, звичайно, є знос багажного відсіку, бо він грузовий, для цього машина купувалася. Не повітряні кулі возили в ній, це помітно, да? Тобто це нормально, трошки є царапини, але є вже встановлене покриття, яке з заводу не йде. Це додатково також коштує гроші. <laughs> Отакий захист зроблений, бо оригінальний е, оцей метал, він, якщо грузом туди щось негабаритне вдарить, можна пом'яти і тоді вм'ятина вилізе сюди. Розумієте? Тому люди от ставлять такий металевий захист додатковий. От це з заводу йде, але воно таке хлип, хлипкеньке, а отут метал. Люди прям, німці заморочились, бачите, метал поставили. Є фаркоп ззаду, також, до речі, опція. І є невеличка прим'ятість от, от тут в уголочку. Ну, за дев'ять років, вважаю, це непоганий результат. Ще вважається гарно збережено. От стан водійського. Я вважаю це ідеальним станом, навіть зважаючи от на ті всі царапки для машини, яка використовувалась. Один власник, до речі, попередньої машини. І прямо скажу, що такий стан знайти, навіть, навіть такий стан з такими пошкодженнями. Всі ці фотографії прям були виставлені на мобілі, де є. Кожна оця царапка, оці вм'ятинки ззаду, збоку. Про все це дилер не просто по телефону сказав, він, він про це розказав вже в повідомленні. І людей це влаштовує, бо купуючи комерційний транспорт за ціною в чотири рази меншою, ніж, я думаю, мінімум чотири. Я думаю, її ціна близько сорока, може навіть більше тисяч євро. Бо це, друзі, вважайте, шість, е, рахуйте, шість заводських місць, вантажопасажир, да? Я не думаю, що він коштує е, менше сорока тисяч. Хоча насправді точної інформації в мене немає. Хто знає, напишіть в коментарях. Вот, е, покупає машину за ціною дев'ять дев'ятсот, треба бути готовим на якісь, е, на прийняття якихось нюансів. Ну, такі справи. Всім гарного дня. Звертайтесь за оглядами машин в Німеччині, будемо раді. На зв'язку.